Всім привіт! Ви на вежі, і це програма «Таємниці старого міста». З нами, як завжди, по добрій традиції Іван Бондарєв. Привіт, Іване.
Привіт.
І сьогодні ми спілкуємось про, власне, про втечі з Станіславівської в'язниці. Станіславівська в'язниця була, була заснована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, фактично на початку двадцятого століття, і з неї вже було кілька спроб втекти. Власне, про це ми більше поговоримо з Іваном. Знаю, що було кілька таких спроб, давай по черзі розкажемо.
Ну, почнемо з найдавнішого, напевно. Да? Ну, взагалі, це в'язниця, це та, що на вулиці Сахарова, ну і не видно з вулиці, вона у глибині. Зараз це оце СІЗО, слідчий ізолятор. Ну, а коли збудували в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, це була тюрма карно-слідча, де тримали в'язнів, поки триває судове слідство, там же поруч був і суд. А також, якщо цей в'язень отримав там якийсь незначний термін, ну, ув'язнення десь до трьох років, тоді також його тримали в тій в'язниці. І от за класифікацією вона належала, значить, до в'язниць другого класу, там, ну, знаєш, середина, <laughs> скажімо так, золота.
Середнячок.
Так, і місцева преса називала у своїх публікаціях цю тюрму на вулиці Білінського, ну, тодішня Сахарова, сірий дом, сірий будинок.
А чому сірий?
Ну, напевно, вона була пофарбована в такий сірий колір, такий, ну, казенний такий якийсь, ну, явно, що не, не рожевий, <laughs> не помаранчевий, да.
Mm. Не, не білий дім. <laughs>
І ось дуже цікавий спогад залишив нам такий священник, його звали Юрій Федорів. Він,
Псевдо мав Юрій Мозіль.
так, Юрій Мозіль, був він членом, ну, симпатик ОУН, його поляки в тридцятих роках заарештували, ну, тоді якраз були чистки, ну, ці, з активних патріотів України.
Наскільки я знаю, є окрема книжка його спогадів, і він був так само пластуном.
Так точно, є така книжка. Мало того, ця книжка була перевидана нещодавно у видавництві «Лада ен ве» в серії «Моє місто». Написана,
Фрагмент її, здається, так? Бо там вона більше була.
та не повністю, один до одного, да, «Записки в'язня Станіславівської тюрми» називається.
Повністю, так?
Ну і ось цей Юрій Мозіль пише, що серед в'язнів ем, був один такий комуніст Рапп. Ну, тоді комуністи також не були в почоті, так само, як і українські націоналісти, і польська поліція активно, значить, на них полювала.
Тиснула.
Тиснула, ну, причому цей раб був не місцевий, його десь привезли з глибинної Польщі, він сидів у в'язниці, але каже, що був такий дядечко, ну, з почуттям гумору і не такий, ну, не гімнистий, да, <laughs> то кажуть.
Угу.
І ось одного разу цього раппа викликали на допит в суд, ну, то, що виходить фасадом на Сахарова.
Угу.
А в'язниця сполучалася, ну, через подвір'я з отим от судовим приміщенням, так.
Судом. Тобто до суду з в'язниці недалеко треба було йти, і фактично через подвір'я.
Ну, <clears throat> через подвір'я. В'язнів водили спеціальні ключники, ну, як це охоронці, які там заводили в кабінет судді, і потім йшов він собі знову в в'язницю і чекав, поки викличуть, щоб цього в'язня допровадити обратно в камеру.
Угу.
І ось цей раб прийшов до судді, а кабінети судові складалися з двох кімнат. Перше, це був, власне, кабінет цього слідчого, де, ну, да, не до судді його привели до слідчого.
Угу.
Власне, кабінет цього працівника правоохоронних органів, а друга кімнатка була така невеличка, це якби було, ну, ні, не приймальня, це вона така глуха, там зберігалися справи, папки, сейфи з документами, ну таке.
При, приймальна. <laughs> Угу.
І ось, коли цей раб, значить, зайшов до слідчого, той дядечко сказав, почекайте трошки, і пішов шукати його справу в сусідню кімнату. Ну і тут в'язень бачить, що на вішаку висить пальто, шляпа і палиця оцього, ну, <laughs> слідчого.
Супроводжуючого.
Ні, слідчого.
Ну, ага, слідчого навіть.
Ну, да. Супроводжувач пішов вже, чекає. Він швиденько це все діло одягає, виходить з таким важним видом. Причому, коли він виходив на вулицю Сахарова, він так напижився, що цей патрульний навіть честь йому віддав. <laughs> Значить. Ну і <clears throat> через півгодини вже щинився галас, шум, крики, біготня, там сотні поліцейських, шпіків, там різних правоохоронців почали перевіряти усіх чоловіків у плащах, <laughs> з палицями, в шляпах, але того раппа так і не знайшли.
В районі Франківська.
Через певний час, значить, на адресу суду прийшла анонімна посилка із Лодзі. Ну, це був такий доволі таки об'ємистий пакунок. Спочатку думали, що це якийсь, ну, вибухівка, може бути, кацька машинка, так як тоді називали.
А чому вони так подумали, що це?
Ну, напевно, були вже прецеденти, коли, ну, у нас також в наш час там часто, ну, анонімний лист великий, приходить на суд, хто анонімку в суд прийшли.
Ага.
Ладно, там якусь е- листа маленького, а тут бандеролька, да.
Ага. Бандеролька ціла.
І ось думали, що це вибухівка, закрили її в карцері, але тримали тиждень, нічого там не відірвалося. Тоді викликали поліцейських, цих саперів військових, вони позичили в нашому, ну, краєзнавчому музеї майбутньому, там називався Покутський музей, стародавні панцирі цих крилатих гусарів, так, і у цих панцирях почали цей пакунок вскривати.
Угу.
Ну, і там були, власне, отой плащ і капелюх, а також лист от такого приблизно змісту. Високоповажний пане слідчий, на ваше доручення мою одежу здепоновано, ну, тобто здано на зберігання, в часі мого прибуття до Станіславова. Мені було треба обов'язково виїхати зі Станіславова, бо маю важну працю. В поспіху і без вашого відома я визичив собі ваш плащ, капелюх і палицю. Плащ і капелюх повертаю поштою і прошу вибачення, а палицю залишаю як символ влади, яку я від вас перебрав. Залишаюся зичливим вам раб.
Ну от, <laughs> більше його ніхто не бачив.
З почуттям гумору <laughs> виявився Толік.
Да?
Ну, але так, це вчинок, отак ще й віддати одяг. Я знаю, що був так само в часі, в часі відступу радянської влади в сорок першому році, так само був масовий вже, масовий спосіб зникнення з тюрми в'язнів. В сорок перший рік, якраз коли німці, коли нацисти йшли сюди, так? А радянська влада відступала. Розкажи, от, власне, більше про це. Там це така цікава історія ціла.
Ну, у нас є така перша українська гімназія, директор Ігор Дейчаківський, він сам родом з Ямниці. І ось він надрукував спогади свого родича, такого Богдана Дейчаківського, також з Ямниці.
Угу.
І ось він був також аунівцем, і його напередодні війни заарештували, бо тоді от відчували, напевно, що буде війна, і всіх націоналістичних цих активістів почали кидати масово за грати. Коли війна почалася, частину криміналітету відпустили, найбільш таких небезпечних стратили, ми там маємо Дем'янів лаз, але ще чоловік п'ятсот десь в тій в'язниці залишилося. І німці так швидко, ну, просувалися, що евакуювати всіх цих в'язнів, ну, вже не було можливості. І от десь на початку липня, а як відомо, місто зайняли угорські частини другого липня, раптом ці в'язні відчули, що в темниці якось тихо.
Угу.
Ніхто там не ходить, не водять нікого на допити, у подвір'ї не гуркотять машини, навіть ці постріли, коли там когось розстрілювали, то вже зник, ну, тиша. І поширилися чутки, що, напевно, в'язницю будуть підривати, бо зрозуміло, що відступають.
Війна.
Так.
Угу.
Ну і <clears throat> вони почали кричати, вони почали вивішувати якусь білизну через ці вікна загратовані, але да, ноль реакції, нікого нема.
Перевіряти, чи хтось, чи буде реакція.
Ну і тоді вони думали, як же, значить, вибратись так.
Вибратись.
І ось е, двері там були оббиті такою бляхою, ну треба було їх чимось вибити, бо двері були закриті з е, коридору. В камері вони зауважили, що є така чавунна раковина біля параші вона стояла, mm-hmm.
Угу.
і вона дуже так вже була така старенька, погано трималася. Оці от хлопці її там відірвали і почали довбати оці двері з бляхи. Ну, на щастя, бляха виявилася тонкою, плюс двері були не з суцільного дерев'яного масиву, а зроблені з таких окремих дощечок. І вже там через кілька таких потужних ударів ці двері почали піддаватися, і нарешті, значить, вони їх зламали, вийшли на середину.
Угу.
Зламали ще кілька камер, і ось звільнили в'язнів, і от намагаються вони вийти, значить, з в'язничного подвір'я, але двері на волю були наглухо закриті.
Угу.
Там вони довбали, довбали, не змогли пробити.
З міцнішого якогось матеріалу було.
Да. І ось тоді вони стали шукати якісь інші шляхи, і хтось з в'язнів зауважив, що є таке підподвальне приміщення, напівпідвальне, і там були такі вікна з таких грубих блоків скла. Ну, от зараз у нас також можна побачити таких.
Угу.
І от вони Раковина там вже не могла їх пробити, це скло грубе. Знайшли таку довбню, якою довбали, утрамбовували подвір'я на в'язничному подвір'ї, і почали також бити ці вікна.
Угу.
Вікна вони пробили. Спочатку вони випустили десь чоловік п'ятдесят жінок в цю дирку, ну а потім вже хлопці, джентльмени, да, <laughs> пішли самі.
Ну, бачиш, навіть в тюрмі зберігалася культура, що перші жінки.
Ну так. І ось, як тільки вони, частина їх, значить, цих в'язнів вже опинилася на вулиці Білінського, на, напевно, не тікали з боку от той провулок Зелений, який от я так собі вважаю.
Угу.
Раптом побачили, що по двох паралельних вулицях, це сучасні Чорновола і Коновальця, їде колона техніки, ну, це відступали ці червоні війська.
Коновальця.
Коли ці військові побачили, що тікають в'язні з тюрми, вони почали стріляти і, ну, почали їх, значить, лапати. Дейчаківський цей з своїм товаришем, вони заскочили, там стояла такий сусідній невеличкий хатинка, ну, напевно, може, в районі сучасного пологового будинку, і заховалися у туалеті, прямо на городі, там дерев'яному.
Угу. Угу.
Бачили, як ен ка ве дешник провів двох затриманих в'язнів попри них, ну, але потім заспокоїлись. І далі вони вже городами перейшли на вулицю Мазепи і через неї з міста.
І вийшли з міста.
Причому вже весь час, що вони бігли, за ними причепилися свора якихось собак, страшенно гавкали, там, ну, але <laughs> особливо на них увагу ніхто не звертав. Ну і коли вони вже думали, що все, вони відірвалися в районі села Пасічна, раптом вони нарвалися на двох військовослужбовців, червоноармійців. Ну, думали, все, гаплик, але ці військовослужбовці були якісь дивні, якісь небриті, без зброї, <laughs> напевно, самі тікали з тої армії, і тому вони на них увагу не звернули, ці дві пари втікачів розвернулися, розминулися і пішли.
Угу.
Як потім сказали, що от решта в'язнів, їх ці військові запхали знову в в'язницю, але часу їх не було нікуди забирати, тому вони швидко, значить, відступали. Просто ту дирку в вікні вони загородили поламаною польською танкеткою.
Угу.
От, і пішли далі. Ну, а ці, довго не думаючи, коли шум моторів затих, продовбали дирку в іншому вікні і вилізли. І таким чином це була...
Ненадовго їх обмежили несвободою.
Да, і це була наймасовіша втеча з нашої в'язниці, десь втекло близько п'ятсот в'язнів. Ну, хоча в'язницю ніхто не охороняв.
Ну так, я знаю, що, власне, ще один була, ще одна спроба покинути в'язницю була вже за радянський період, в сімдесятих роках. Не так вже умовно давно, так? Але вона не була успішною. Розкажи, власне, про більше про це.
Ну да, вона навіть була дуже трагічною. Є у нас в Україні такий сайт «Тюремний портал» називається. Там якісь відомості різні про, ну, тюрми там України, в тому числі є про наше франківське СІЗО.
Угу.
Це вже, скажімо так, новітня історія.
І там розповідається про випадок, який стався у березні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тоді на нашій зоні мотали срок два таких рецидивісти Радько і Степанов. Вони обидва мали там дуже поважний термін відсідки.
Якісь важкі, за важкі злочини сиділи, так?
Ну да, і причому, ну явно, такі були такі бандюгані, такі матьори. І е, вони вирішили втекти. Причому для втечі вибрали знаменну дату, восьме березня, Міжнародний жіночий день. Можливо, думали, що охорона там трошки розслабиться і буде вітати жінок, і буде на затриманих.
Угу.
Вони працювали у майстерні в'язничній і там втіхаря якось виготовили ніж і заточку, і тихенько це діло, значить, принесли собі у камеру. І ось ввечері, восьмого березня, десь за п'ятнадцять дев'ята вечора, вони нібито ініціювали бійку. Такий галас, там крики, там щось.
Угу.
От,
Щоб привернути увагу охорони.
от зайшов у камеру наглядач, сержант Скорий, і як тільки він опинився в камері, одразу ж отримав кілька ударів ножем. Він впав на підлогу, і після цього ці Радько і Степанівці, злочинці, вискочили в коридор, і там їм, значить, на дорозі зустрівся, значить, черговий по корпусу старшина Гірич.
Ще од...
Вони також його важко поранили і попробували втікати. Але, ну, далі того коридора вони не втекли, напевно, там цей Гірич подав якийсь сигнал, прибігли озброєні охоронці, і цих злодіїв було знешкоджено, зброю відібрано, знову їх доправили до камери. Ну і а незабаром був суд, де вони отримали ще додатковий термін ув'язнення, оскільки обидва охоронців, на яких вони напали, вони померли від поранень.
Угу.
Тобто цей березень дійсно був кривавий, ну і восьме березня стало таким чорним днем в історії нашої в'язниці.
Як ти, власне, дізнавався про ці всі втечі? От, наприклад, ти спеціально знаходив цей сайт про тюрму і шукав свідомо Станіславів, чи як ти ці всі речі, власне, довідувався?
Ні, ну статті як пишуться? <laughs> Ну, там десь щось почув, там щось десь почув.
Угу.
А потім, коли назбирується тимчасовий матеріал, от, можна вже оформити як статтю, да, бо зрозуміло, що з одного епізоду не вийде.
Можна оформити.
І коли їх назбиралося три, ну, вийшла книжка, прочитав про спогади Мозеля, потім познайомився з Ігорем Дейчаківським, він підказав оцю історію втечі про свого родича.
Угу.
Далі, от, вже на сайті, коли в в'язничному побачив це, говорю, ну, якраз хронологія вся, <laughs> пазл склався, да.
Є, є пазли, так?
І написав.
Чи відомо тобі про ще якісь втечі, окрім оцих, яких ми щойно згадували, які, власне, вийшли в твоїй статті в газеті «Репортер»?
Ну, значить, одразу так зауважимо, що от наша сьогоднішня передача, вона була присвячена втечам лише з СІЗО, яке було на вулиці Сахарова.
Чи...
Але найгучніша втеча за всю історію нашого міста – це була втеча студента Мирослава Січинського, який втік з тюрми Діброва. Це на Чорновола, сто дев'ятнадцять А, де зараз військова частина. Ну, можливо.
Давай уточнимо, що Січинський не йде мова про композитора, бо mm. часто люди асоціюють зразу, це, це зовсім інша людина, просто однофамілець.
Ну, навіть десь я читав, що це якийсь далекий родич там.
Угу.
Ну, так чи не так, але він здійснив найголоснішу втечу з в'язниці, яка охоронялася там по останнім мірам безпеки. Це була така Станіславівська Бастілія.
Угу.
От, ну, але це досить цікава тема і, в принципі, ну, напевно, варто присвятити їй колись окрему передачу, що ми, напевно, і зробимо.
Дякую, Іване, що знайшов час і завітав до нас вкотре на програму. Я нагадую, що це була програма «Таємниці старого міста». Мене звати Тарас Зень. Побачимось наступного разу. Щасливо!